Добрий день, Олександре. Велике вам дякую за вашу продукцію, яка прийшла в моє життя більше місяця тому назад. Це сиродавлені олійки, пробіотик та шрот. Я відчуваю покращення в своєму організмі. Це полегшення шлунку свого. Після їжі я не відчуваю важкості. Також покращення травлення, швидший обмін речовин в мене йде. І почала відчувати справжній смак продуктів, де продукти не їстівні, ну якби не пластмасові, та так більш, а де природні, натуральні, для мого організму сприятливі. Почала звертати в магазинах, де скільки цукру знаходиться, бо іноді куштуєш, і тобі дуже вже солодке. Також мені дуже подобається олійка льну, вона для мене зараз найсмачніша. Приймаю їх як і у салатах, як і просто так. Дуже подобається ще шроти. І дякую за ваші рецепти, які ви мені надсилаєте. Впроваджую їх в своє життя. Покращився ще стан шкіри. Шкіра стала більш чистіша, така упружніша. Велике вам дякую за ті рекомендації, за вашу підтримку. Обіймаю.